У квітні цього року Дніпропетровська обласна прокуратура звернулася до суду через будівництво, скоріше не будівництво, малого групового будинку М Г Б в Кривому Розі по вулиці Володимирівській між будинками шістдесят один та шістдесят п'ять. Прокурори вимагають, щоб підрядник сплатив до бюджету невикористаний аванс, інфляційні витрати, річні та пеню – біля десяти мільйонів гривень. Ймовірно, прокурорський позов підштовхнув фірму підрядника товариство з обмеженою відповідальністю «Комерційний центр Лібертон» форсувати будівництво. Адже на четверте липня було призначене судове засідання. Журналісти приїхали на будмайданчик за день до цього, третього липня. Робота тут кипіла, екскаватор рив траншею для підключення М Г Б до водоводу. Щоправда, через червоно-білу стрічку, що огорожувала зону виконання робіт, місцевих жителів пропускали, а журналістів суворо заборонено. Ми так і не зрозуміли, чи то журналісти надлюди, чи недолюди. Взагалі, малий груповий будинок – це заклад соціального захисту, що призначений для тривалого стаціонарного проживання дітей-сиріт. Дітей, позбавлених батьківського піклування, в тому числі дітей з інвалідністю, та осіб з їх числа в умовах, наближених до сімейних. У травні ми розповідали про малий груповий будинок на десять дітей у селі Вакулове, який збудували за еквівалент шестисот сорока восьми тисяч доларів. За такі гроші у селі Вакуловому можна купити сімдесят чотири будинки. Не дивно, що після нашого сюжету Дніпропетровська обласна рада, її постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку області, бюджету і фінансів винесла на обговорення питання доцільності продовження робіт з будівництва малих групових будинків. Тобто, можливо, активність облради вплинула на форсування робіт комерційним центром «Лібертон». Журналісти слідкуватимуть за ситуацією.